Всім привіт! Мене звати Вікторія і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні в нас другий звіт у чудовому ес пе, який організували дві прекрасні дівчинки. Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліна з каналу Ліна Сергієнко.
Дуже чудова назва «Вернісаж осінніх барв», і якби він би підказував нам в'язати осінні речі, але в мене, як завжди, ще дов'язуються літні. І так як я вам і сказала на початку, то від свого плану я і не, ніде не відступаю. І в мене в звіті буде знову сукня і одна <laughs> лише сукня. Я надіюсь, що ви, що я там вставила вам, і ви тільки що бачили фото і відео, на мені вона виглядає непогано, але є один невеличкий нюанс, який я вже виправити абсолютно ніяк не зможу. Єдине, що тепер, коли буду в'язати якусь іншу сукню, то, звичайно, я все це врахую. Трошки для мене виявилася заниженою ось ця талія, трохи мені якби ось стільки прибрати отут, але вже цього не зробиш, тому що це все в'язалось з квадратиків, трикутничків. Скажу відразу, ця сукня в'язалася по майстер-класу Діни Кожанової. Канал так і називається Діночка. Хочу сказати тобі величезне дякую за такий чудовий майстер-клас в двох частинах. Завдяки ньому тепер у мене є дуже класна, чудова, неймовірна просто сукня. Єдине, що підклад той, який я використала для фото і зйомки, дуже він засвітлий, дуже, дуже світлий беж, і тепер я бачу, що мені треба на, на два тони темніший точно замовити під цю сукню. Ну, не замовити, а пошити, тому що дуже засвітло, я думала, що підійде, але ні. Ну, але нічого, це все, як би сказати, <laughs> підклад буде, головне, зв'язана сукня. Робота не маленька, робота досить кропітка. І я дуже радесенька, звичайно, ви знаєте, що я вам часто показувала, що я боялася, що мені не вистачить пряжі. До речі, забула, ем, треба ж було зважити. Ну нічого, я побалакаємо, поставлю на паузу, мені самі цікава вага цієї сукні. І в'язала я гачечком номер два, пряжу вже сто разів вам показувала. Мадам Трікот, тонесенька ниточка, але не настільки там вже зовсім така нормальна для сукні, підійде сто відсотків бавовна. Ну, якби, як я сказала, за моїми відчуттями, це е, десь шістсот метрів на сто грамів. шістсот, можливо, сімсот, сімсот ні, тонше, десь шістсот, отак от, я думаю. Мої відчуття такі, е, з мого досвіду.
Отже, так, сукня дуже класна, колір шикарний, мені подобається, знаєте, такий яскравий, насичений для яскравих, сміливих, гарних жінок. Не бачу нічого мені в цьому вульгарного, не треба мені це слово взагалі абсолютно писати, бо я повидаляю ваші <laughs> коментарі. Та ні, я не видаляю, я ніколи таким не займаюся. У мене є різні коментарі на каналі, іноді глядачі приходять, і їм вони не подобаються, і вони замість мене відповідають там. Так що довжина все вдалося, всього вистачило, довжини вистачило, така якраз як я ношу, все класно, все супер. Чому я дуже рада, мені не хотілося змішувати і розбавляти якимись іншими кольорами, абсолютно, мені дуже хотілося. Зараз покажу, що в мене залишилось від попередньої сукні. Ось такий ось невеличкий, невеличке кружевце, ось таке на згадку. Так, та сукня була дуже цікава, але м- дуже вона така а, дуже гарна. Дуже гарна і, можливо, я ще цю задумку колись і втілю свою. Не знаю. Сукня була шикарна, але, ну, ось так, перев'язала я. <laughs> Залишилось мені на згадку. Ем, так, в'язала я її е, спочатку, звичайно, я в'язала все по майстер-класу. І ось ці квадрати і трикутнички я зменшила на два ряди, ніж було вказано у майстер-класі. Але все одно все потяглося, ніби все було в облипочку. Після обробки, ви знаєте, я якби полотно в гачку, воно стабільне. Воно не, тя... не так, що дуже там, знаєте, сильно тягнеться, але все-таки воно потяглося. І ось м, по спинці, коли одягаю я на себе, то, звичайно, в мене тут з'являються такі, як е, складки, тому що не було е, ніякого звуження, вже треба було мені, взагалі мені треба було трішечки вище. Оце те, що в мене немає манекену. На себе я, ви бачили, скріплювала е, маркерочками, якось приміряла, воно ніби непогано, але бачу, що тут зашироке. По-перше, ось тут трішки вище треба було робити мені талію. І, по-друге, отут якось би треба було б все ж таки звузити. Ну, я в'язала по майстер-класу. Хоча зараз розповім, що тут не з майстер-класу. Потім я зробила таку широкий пояс, але він в мене, ви бачили, він у мене занижений вийшов.
Ну, я це врахую, для, якщо буду робити для себе якусь іншу сукню, я врахую цю всю довжину вже, бо так от зв'язати з шматочків, воно не дуже, спочатку вам воно не <laughs> дуже буде видно. Треба манекен, на який би було б добре все це наколоти, роз, зрозумійте правильно, взяла б я, розпарила, понаколювала б якось близенько, так, воно було б видно. А так, з, мої, <laughs> з моїми маркерами, як я вам показувала, то це взагалі щось було. Так, потім я, Діна розповідала, що вона робила тут прибавочки. У мене йдуть якби серії стовпчиків, так? І от ем, по три стовпчика вона робила один, одну серію стовпчиків, другу, третю і прибавка. Я робила один, два і прибавочка. Хотіла робити через один, але мені точно не вистачило б тоді пряжі. Добре, що зробила так, мені подобається, в принципі, така пиш, пишненька спідничка вийшла. До речі, мені Олена Боганова писала, що було б просто бомбезно, якби під низ замість підкладу використати фатін. І щоб, знаєте, це все так пишно було. Блін, ідея шикарна, але, Оленко, я <laughs> живу в селі, мені тут не було де придбати цей фатін і втілити в життя, а підходящого кольору в мене був чорний, але він не... У мене є чорний і білий, але він такий, знаєте, не стоячий, він такий м- строїться. Тоді внизу я вирішила обробити ще три ряда стовпчиками з одним накидом. Вирішила ось так от обробити, щоб, ну, сукня мала якийсь такий завершений вигляд уже, щоб, ну, так от видно, так, так, край, от мені так подобається. Візерунок такий простий, ну, ну все класно. Коли я дов'язала, треба було ось тут зверху зробити обробку і вив'язати лямки. І тут я почала дивитися майстер-клас, і Діна приєднувала, здається, ось тут з боку ниточку, в'язала стовпчики без накиду, якщо я пам'ятаю. Ну, дивіться, я пам'ятаю те, що ось тут треба було вив'язати ланцюжок з повітряних петель і в'язати отакий довгий, скільки вам треба на цілу довжину лямки. І потім треба було там якось отак по колу, по колу ходити стовпчиками без накиду, поки б ми не обв'язали. Ну, в общем, якось так, ви зрозуміли. Але я <laughs> Подивилась, подивилась, Діна, вибач, ну, чи мені ця ідея не сподобалася. Думаю, ого, це, це, щоб треба зробити якусь широченьку лямку, це скільки отак. Ну, мені не сподобалося, я вирішила зробити все зразу. Я ось тут збоку, це в мене ось спинка йде. Я ось тут збоку е- під'єднала до основного полотна ниточку, набрала із шести повітряних петель ланцюжок. Знаєте, як от айкордом у спицях обв'язують, але це не айкорд, ну щось, ну я не знаю, ну, ну щось типа того, <laughs> ну щось таке я придумала, я не знаю. Можливо, в гачку щось є таке, ем, може воно якось і називається, чесно, не знаю. Набрала цей ланцюжок. Де мій гачок? Я б вам якось показала. Тобто, ви розумієте, в мене отак відразу на гачку було п'ять петель. І я пров'язувала ці п'ять петель, це в'язання, якби лицьова гладь, здається, схоже на, дуже схоже, так, ніби я спицями в'язала, але насправді все це в'язалося гачком. Отак от воно виглядає. До речі, я такі лямки в'яжу вже не вперше, і в'язала донечці на маєчку бабусин квадрат, і в'язала на свій шопер. Ну, мені дуже подобається, воно таке стабільне це полотно і добре тримає. Якось воно швидко в'яжеться, але просто для цього мені було замало цього гачечка, я вже так стягувала. Для цього в'язання потрібен туніський гачок. І от я... Де я тут була? І от в мене отак от були петлі, і от я пров'язала п'ять петель і шосту підхоплювала з полотна. І отак, як кожного рядочку я приєднувалась до полотна, і отак от в'язала, ну, скажімо, якби в спицях це б називалося айкордом. А я от якось так в'язала гачком, дов'язала сюди, перейшла на цю сторону і пішла. І повністю обв'язала поверхню всю сукню, поверху сукню всю, дійшла знову ж сюди, і тут уже з'єднала ось так. Потім приєдналася гачечком сюди, тут у мене на лямочках чотирнадцять петельок ішло, чи стовпчиків. Чесно, я дуже хочу в цьому році, в мене були а, плани, я в бінго в'язала, що я хотіла б освоїти туніський гачок, але щось чесно, ну не доходять ніяк руки, дивишся, люди так класно в'яжуть, і таке в'язання виходить, І не спиці, і не гачок, дуже цікаве. І потім ось тут я, бачите, майже і не видно ніякого переходу. Це така класна в'язка, я не знаю, мені подобається. І також от в'язала лямочку і в'язала на потрібну довжину, а потім ось тут її також підхоплювала гачечком петлі і приєдналася. Ну, не знаю, як вам, але мені цей варіант дуже подобається, і це було дуже швидко. Можливо, мені так здалося, ну, я не маю нічого проти Діниного методу, але мені здалося, що так буде швидше, і я так раз-два і дов'язала. От і готова моя сукня. Так що номінацію «Краса осені в жінці» у мене вже закрито повністю. Потім номінація «В'яжемо для дітей». У мене там моєї фіолетової кофтинки прив'язалось десь там, я не знаю, так от, може, сантиметри чотири. Я в'язала в мандрах, вже показувала, не буду вже тут мелькати. Потім в нас ще там є така цікава номінація, якби домашній декор, і оселя вбралася в осінні барви, якось так, так звучить, якось там дуже гарно. І я відкрила для себе новий україномовний канал. Можливо, він вже і не новий, але для мене новий, називається Анастасія Бученко чи Бученко, і чесно не знаю, як правильно поставити наголос. І, здається, гачок з нуля чи що, чесно, не пам'ятаю. От Анастасія Бученко, вона в'яже серветки. І м- я вирішила пов'язати, але я це розпускатиму однозначно. Тут дуже тоненька ниточка, набагато тонша, ніж ця, і вона ось така ниточка, десь у мене вона, я колись з неї в'язала лише одну салфеточку і такий от, ну тут, я думаю, можна з неї таку величеньку серветочку зв'язати. Такий природній колір, я б сказала. Але, як сказала Настя, нічого, що вона отака от іде хвильками. Але я бачу, що, мабуть, я розпускатиму, можливо, візьму якусь іншу серветку, пов'яжу щось. Мені здається, що тут нічого не, не виправиться. Дуже вже вона така сильно в мене виходить. Хоча я взяла гачечок один і п'ять, ну, щось не підійшло, чи гачечок до ниток, чи, Часто, ви знаєте, коли я в'яжу сама, я часто, коли я в'яжу сама просто по схемі, я бачу її перед собою, то я вже регулюю. Я можу там брати меншу кількість петельок, я там дивлюся, може десь стовпчик. Ну, тобто, ви зрозуміли, я підганяю під те, щоб, та під те, що мені потрібно, щоб мало гарний вигляд. А тут я просто в'яжу собі по майстер-класу, що майстер сказав, а потім в'язала, в'язала, а тоді як... <laughs> Ні, та ні, до, до свидання. Та ні, мабуть, я розпущу, але це не воно. До речі, я не знала, що в'язати для осіннього декору, запитувала у вас і щиро вам дякую, мені таку величезну кількість порад дали. Ліна написала: зроби резиночки, заколочки для доньки. Класна порада, але я її, ну, не в цьому проєкті використаю. Тоді Ірина, її канал називається Ірина з Хобі Рум, написала мені, що можна було б пов'язати, знаєте, такі гірлянди, і там, наприклад, шишечки висять, чи жолуді, чи з листочків, такі от осінні. Вона мені також в чаті накидала з Пінтересту багато цікавих ідей. Ірина, дуже дякую. Також Олічка з Інстаграму накидала мені також ідей, показала ідеї, як... І знаєте, яку я ідею, і взагалі дуже багато було цікавих. Я всі перечисляти не буду, але я скажу, що я дуже загорілася однією ідеєю. Це коли така гірлянда, і там висить перець червоний, там цибуля, <laughs> часник. Я от таку гірлянду, вона отак вертикально висить, на кухні її можна повісити, дуже вона гарно виглядає. Але не знаю, чи встигну в цьому проєкті її зв'язати. Я її бачила в однієї дуже гарної людини, і в неї там висіли на кухні, в дуже дорогій, шикарній кухні, висіли зв'язані гачечком на гірлянді такі варенички українські, біленькі, такі ніжні, гарні. О, Боже, мені так, <laughs> мені так захотіло, це давно була в мене така ідея з тими варениками, але все якось не доходили руки. І тепер, якщо я встигатиму, то, мабуть, я зв'яжу е, гірлянду ту. Якщо не встигатиму, то по швидесенькому гляну в Насті якусь іншу серветку, бо щось ця мені не зайшла, вона в мене не виходить. Розбиратися не хочу, що тут не так. Е, немає в мене часу з цим гратися. І що, друзі? <laughs> І хочу вашої поради. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як же ми назвемо цю сукню. Тому що оця сукня, яка в мене була, я її називала парижанка. Не знаю, як назвати цю. Не знаю, що всі ідеї випали з голови.
Чесно, ну не знаю, не можу я придумати. Тож чекаю ваших порад. Я знаю, ви мені часто пишете класні коментарі, які мені дуже подобаються, дуже їх чекаю, дуже люблю з вами спілкуватися. І ще, друзі, у мене для вас невеличке оголошення. Сьогодні я а, підключила, натиснула <laughs> в своїй творчій студії на кнопочку «Монетизація». Так що, якщо ви бачите на початку чи десь всередині мого відео рекламку, дуже-дуже вас сильно прошу, не пропускайте її, будь ласка. Нехай якийсь там півцентика <laughs> капне мені на канал. Можливо, колись там назбираю за півроку сто доларів, то як виведу їх, як нагребу пряжі, і буду радіти. І буде мені щастя. <laughs> Так що хочу вас попросити, не знаю, як, чи це відео вже буде з рекламою, чи ні, чи чесно, я ще нічого не знаю. Я ще такий малюк, моєму каналу ще немає півроку. І так що ось якось так, що нічого майже не знаю, але вас дуже прошу натиснути на оцю кнопочку. І ви знаєте що? І ця кнопочка ж, вона завдяки вам, завдяки вашим переглядам, завдяки вашій активності на моєму каналі. Я дуже-дуже рада, що ви до мене долучаєтесь, заходите на канал і залишаєтеся. Але б я хотіла попросити, якщо вам подобається мій канал, подобається, як я його веду, моя манера <laughs> поведінки, моя манера розмови, так і манера зйомки мого відео. Якщо вам все це подобається, то, будь ласка, підтримайте мене, не пропускаючи цю рекламку. Ну, що, ну, хоч там зовсім трішки, але для мене це дуже-дуже сильно важливо. Ось якось так. Чекаю в коментарях назви сукні. Я не знаю, можливо, ви на неї глянули і у вас так раз, і якась відразу класна ідея виникла. М-м, точно не пишіть мені Кармен. <laughs> Кармен – це така смуглява жінка і така гаряча. Ні, це не я. А сукня шикарна. І ще раз дякую Діні за майстер-клас, і ще раз дякую дівчаткам за те, що організували ну такий класний С П. І, звичайно, ми ж там не втрьох участвуємо, у нас там дуже багато списочок буде під відео. Обов'язково переходьте, дивіться, що там в'яжуть дівчата. Вони не одну сукню показують цілих двадцять хвилин, вони показують там купу, гору процесів різних, і вони в одній номінації вже по декілька процесів зв'язали. Але м- я сказала, поки не дов'яжу величезні процеси, маленькі не трогаємо.
Так що ось якось так. Хоча мені вже потрібно, мені аж горить в'язати шкарпеточки, мені їх скоро дарувати. Надію, що я встигну <laughs> зв'язати їх. Ну, але це буде вже в інших відео. Хочу сказати вам дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця, не забудьте поставити вподобаєчку, не перемикайте рекламу, будь ласочка. І хочу побажати вам всього найкращого, найголовніше, мирного неба і чистого над вашою голівонькою. І бережіть, дуже бережіть своїх рідненьких, тому що вірус не спить. Прийшла осінь і він знову взявся за своє. Їмо лимончики, апельсинчики, зміцнюємо здоров'ячко і до нових зустрічей. З новими силами дивіться мої нові відео. Пока-пока, мої хороші!